Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти рубання палки 2022 року. Отакий рублячий коток 3 метра. Знайомий взяв геть нульцевий, ще не робив ні разу. Т-40 до Т-40 цепили, щоб попробувати, як буде рубати. Дивіться, як виходить. Дуже гарно. Окучка не бере. Трохи. Угу. По окучки не хоче, або доливати цей в барабани, щоб брало. Так, по рублячому котку обслужений все. Залили літрів 60 переработки вчора ми. Да, дядько Колька? І заїхали пробувати. Як видно, трохи не долазе. Коток як водонаповнюючий він іде. 130 літрів пише паспорт. Ну, ми тільки 60 залили, скільки було переробки, щоб не розірвало зимою, щоб не зливатися. І виїхали попробувати. Т-40, як видно, четвертої тяне, йому не важко. Тільки що, де на бугру лежить палка, рубає дуже добре, а все, що в ямці лежить, не забирає. Як ви казали, два сліда треба. Раз, а потім два. Рублячому котку, що ви бачили, як виходить. Да, мабуть, бажано долити йому ще 70 літрів переробки і подивитися, що далі було би. Ну, увы, це не мій рублячий коток, і нам тільки дали попробувати. Хоч і обіцяли порубати, але ніхто так і не порубав. Уже там з дискування палки чи рубання, вже далі відео засніму вам. Більше що тратить кошти не будемо, задискуємо своїми дисками і все. По рублячому котку ціна з доставкою, як я не помиляюсь, казали 102 тисячі. Він коштує. Ну, як бачите, рубає, по окучки не бере. Та і 6-метрова, я знаю, де хороша окучка, не везде вона брала. Да, хоч і там більший вес і все, ну і залита переработка теж, ну, вона не бере. Може, що ножі плюс вже підтерті я рубав.
Ну, по факту теж містами, як вже підтерті ножи і малий вес, ну теж не бере. Надо два сліда, що таке, що таке робити. Коток рублячий, захват 3 метра, вага по паспорту, по заводу, можу помилятися, це так на словах сказано, 800 там плюс кілограм, плюс 130, це десь 900, 900 плюс кілограм виходить в котку з залитою переробкою. Я примерно считаю вам. Така вага котка самого з переробкою залитою. Вага доволі непогана, 900 кг на навіску такий брати на навісний казали, що там в районі 700 кг, 100 кг там плюс-мінус разниці, да? Якісь може 50 кг. Ну, на навіску це навіть 3 метри багатувато. Даже на Т-40 і плюс залить 130 літрів, буде ті самі, грубо говоря, 800 кг. І, ну, чи 600 чим-то, він там около 700. Ну, плюс-мінус десь в районі 800 кг. Буде важко. Лучше брати прицепний. Хто буде купляти собі такий. Ну, поки по нашим фінансам не дозволяє взяти нам такий коток. Звісно, би хотілося, може зробимо самі. Купимо сам коток, підшипники, а все остальне зваримо самі і зробимо трьохметровий собі під Т-40. Він тягне четвертий, без питань, 12 кілометрів. Ну, правда, вже з міста п'ятої не тронешся, но вже на ходу п'яту включаєш, теж тягне, без питань, ніякої нагрузки на трактор, на коробку, на двигун немає. Можна рубати спокійно. Дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.